Не продають, бо невигідно. У зерносховищах Вінниччини нині на 20% більше збіжжя, аніж торік. Мати загиблого азовця привезла до Вінниці вуличну виставку «Воїни світла», присвячену оборонцям, які віддали життя за Україну. Добу без води жителі кількох мікрорайонів Вінницької громади. Усе через підключення до нового водогону.
На 20% більше порівняно з відповідним періодом минулого року заповнені зерносховища у Вінницькій області. Про це Суспільному повідомив директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олег Сідоров. За його словами, така тенденція пов'язана зі здорожчанням логістики. Скасування зернових угод та обстріл українських портів змушує аграріїв поки не продавати, а вести зерно на збереження. Потужності для цього в регіоні, каже Сідоров, достатньо.
На території Вінницької області знаходиться 91 елеватор загальною потужністю 4 мільйони тонн. На стадії завершення черговий елеватор загальною потужністю 22 тисячі тонн. Також у нас підприємства, які займаються вирощуванням зернової продукції, модернізують свої приміщення для додаткового зберігання.
Нині на Вінниччині за грантові кошти будують резервне зерносховище і для учасників агрокластера «Агровін», каже його очільник Сергій Гуцол. Перед повномасштабним вторгненням, розповідає, 60 сільгоспвиробників регіону об'єднались заради вирішення спільних проблем.
Потужність близько 50 тисяч тонн. Це воно, звичайно, задовольняє наших всіх підприємств, які входять до кластеру, але в цілому невелике підприємство може мати таку надійну гарантію того, що зерно буде збережено і за це не потрібно нічого платити.
Продавати збіжжя за цінами, що пропонують на внутрішньому ринку, каже очільник агрокластера Сергій Гуцол, «Агровін» збитково. Ціна на пшеницю зменшилась майже вдвічі. Така ж ситуація з пізніми зерновими.
Пшениця просіла на майже в два рази, і більше того, що вона просіла, її неможливо реалізувати, тому що попит на фураж достатньо низький, попит на класну пшеницю є, але її просто немає в природі в цьому році через кліматичні умови. Кукурудза коштує близько 3 тисяч гривень. Тобто для аграрія це прямі збитки. Так само закінчилися вже майже жнива, наприклад, по соняшнику. Соняшник також приймають приблизно, ну, максимальна ціна це 10 тисяч гривень, що також є повністю збитками.
В цій ситуації, за словами Сергія Гуцула, найбільше постраждають малі підприємства.
У них немає того запасу потужності, як є у більш потужних, які можуть отримати і кредитні ресурси, і там реструктуризацію зробити, чи Пройти цей період на тих запасах, які вони вже мають. Ті, хто дійсно має зобов'язання перед банками чи перед іншими установами, вони змушені продавати за цією низькою ціною.
Аби не збанкрутувати українським аграріям, потрібно займатися не лише вирощуванням збіжжя, а й переробляти його, каже фермер Олексій Дон. Чоловік понад 15 років займається органічним землеробством. На сьогодні його господарство має власні склади, систему чистки, фотосепаратори, обладнання для відбору зерна. В планах налагодити виробництво борошна й гречки. Каже, через війну український органічний ринок занепав, тому вся надія на експорт.
Ми тільки продали, тільки в нас була сочевиця французька, ми її продали половину, ми експортували її на Італію. Ще крупу гречану ми переробляли. Вона пішла ніяк, але вона теж пішла на експорт, на Європу. Поки все, більше поки що нічого. Зараз тільки поки йдуть, поки розмови. Ну, надіємося на сою.
І поки збирають цьогорічний урожай, аграрій уже змінює плани нових посівів. Війна, каже Олексій Дон, скоригувала роботу сільгоспвиробників.
Проблема у нас така, значить, це кадри. Війна забирає людей. Логістичні затрати дуже велико піднялися. Маржа, що була максимальна, це такі культури. Залишається в нас соя, пивоварний ячмінь, малозерний овес, тобто то, що більш гарантія продажу.
Допомогти у ситуації, що склалася у вітчизняному агросекторі, може тваринництво.
Тваринництво – це є один із самих більших споживачів зернової продукції всередині країни.
За словами Олега Сідорова, в області збільшується поголів'я великої рогатої худоби на підприємствах, втім, зменшується в особистих господарствах. Тетяна Добровольська, Вадим Наумчак, Суспільне, Новини Вінниччина.
«Воїни світла» – фотовиставку, присвячену захисникам та захисницям, які віддали життя за Україну в боях із російськими окупантами, представили у Вінниці на площі Василя Стуса. На стендах світлини та життєписи бійців полку «Азов», 3-ї штурмової бригади батальйонів «Донбас» та «Шахтарськ». Син Лариси Олійник Віталій був командиром першої батареї полку «Азов».
Він добровольцем закінчив в Одесі університет і пішов в Азов з Києва. Нам сказав, що на роботу збирає документи.
Світлана Вишнева біля двох стендів, обидва хлопці – її сини.
Він сказав, що я повинен отомстити за брата. Коли розпочалась війна, старший сказав, треба захищати країну. І молодший пішов за ним. Ну і рівно півроку між ними получив, що загинув і один, і другий.
Із Ковеля на виставку приїхала мати 20-річного захисника Маріуполя Михайла Волошука. Розповідає, її син з 18 років вступив до полку «Азов».
Він був навідником броньованій машині «Спартан». Власне, там він і загинув.
Від попадання ворожого танку у складі 8 чоловік, і до цього часу тіла його немає, і він не похований. Це вже другий рік, впродовж другого року, другий рік я його чекаю.
Організатор виставки – громадська організація родин загиблих захисників України «Серце назовні». В експозиції близько 300 світлин та історій оборонців Маріуполя, Бахмута, Мар'їнки, Іловайська, які загинули починаючи з 2014 року, розповідає авторка виставки, мама полеглого бійця полку «Азов» Владислава Литвиненка Віра.
Весь світ спостерігав, як в режимі онлайн їх там вбивали. Хотілося про їх подвиг розказати всім. І я почала ще більше року назад, я почала збір інформації, бо ми ж нічого про них не знали. Вони про свою роботу, вони називали це роботою і нічого не розказували.
На відкриття виставки прийшли рідні полеглих оборонців, військові, молодь. Присутні хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув за батьківщину, і прочитали молитву українських націоналістів.
Щоб віра моя була граніт! Щоб віра моя була граніт! Щоб зросла завзяття міць! Щоб зросла завзяття міць! Щоб сміло йшов я в бій! Щоб сміло йшов я в бій! Так як ішли герої за тебе свята! Так як ішли герої за тебе свята! За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Вінниця стала другим містом після Києва, де презентували виставку «Воїни світла», каже Віра Литвиненко. Зібрані тут історії лише мала частина, і процес цей, на жаль, триває. До експозиції додаватимуться нові історії полеглих оборонців рідної землі. У Вінниці експозиція пробуде до 17 жовтня. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
Маскувальні сітки та кікімори плетуть у будинку культури жителі Лука-Мелешківської громади. Працюють переважно пенсіонерки. Зараз в роботі сітка 4 на 4 метри, каже Надія Федорівна.
Проводимо через одну, сюди через дві. І отак плетемо от вліво, вправо.
Плести сітки, розповідає Надія, сюди приходить щодня другий рік поспіль, відколи почалася повномасштабна війна. Говорить, для виготовлення маскувальної сітки використовують тканину осінніх кольорів.
Вплітаємо і зелений, і темно-зелений, тому що ще так як зараз поки що тепло, різні кольори є. Є жовті, є і зелені, є і сірі.
Тканини для маскувальних сіток і основ для них не вистачає, каже волонтер Юрій Посмітюха. Тож, говорить, тканину, яку приносять люди або купують за власний кошт, фарбують у ті кольори, які зараз необхідні.
У нас постійно чогось не вистачає. Ми матеріал беремо самі. Нас з госпіталю привезли простирадла, це такий вже матеріал, що він ну, дуже треба перебирати. Ми мусимо фарбувати, робити з нього, тому що Там треба колір, ми маємо враховувати. Кольори, які в нас є, майже все зроблено, ми самі робимо колір. Зелений, рудий, інші відтінки, але в нас є тканина, яку нам передають з Литви, наприклад. Основи купуємо, білі вони, і вони закінчуються, бачите, он зелений. Оце я його вчора бовтав ввечері, руки ще кольорові.
Маленькі клаптики тканини, які залишаються, каже Зінаїда Тимофіївна, не викидають, із них теж плетуть сітки.
Стрічечки, і так от воно і зав'язується. Це то, що лишається, в нас багато обрізків різних. От ми вже їх і приспособили. Дуже мало, не вистачає матеріалу. Ми вже <laughs> і просимо з дому, все повиносили, порізали і вже. Але ж це 1,5 року вже ми ходимо.
Центр працює без вихідних з 9 до 13 години. За цей час вдається виготовити одну сітку. Допомагати оборонцям сюди приходять щонайменше 8 людей.
Військові виконують свою роботу, а ми стараємося їм просто допомагати. Ніхто не зважає на те, що ти хворієш чи не хворієш, чи болять тебе руки, чи не болять. Просто люди приходять і роблять.
У кожного є своє робоче місце, жартує пенсіонерка Валентина Токар. Вона відповідальна за нарізання смужок для плетіння сіток.
Ми вже так привикли, <laughs> приходимо, знаємо свої робочі місця. Ми сідаємо, ріжемо, там полоски такі нарізають з тканини, а ми вже ріжемо їх на мілка. Дівчата наловчилися вже в'язати на сітки.
Від початку повномасштабного вторгнення у цьому волонтерському центрі сплели та передали оборонцям понад 1000 маскувальних сіток різних розмірів, каже Юрій Посмітюха.
У нас було таке, що на початку було 10-12 сіток на день, а було таке, що одна за пару днів, бо люди не ходили. Нас просили інколи на танки, на якісь там гармати, то було таке, що і було більше, ніж 10 метрів, там на 15 чи на 16 було. Оцей зал, тут не було роботи, ми працювали в фоє, то розстелялося там 5, 6, 8 штук, це все зшивалося.
Плести сітки та кікімори, аби наблизити перемогу, не втомлюються, каже Зінаїда Тимофіївна.
Хто їм поможе, як не ми, хто поможе. Молоді зараз ще на роботу ходять, а ми вже сидимо вдома, то ми ходимо, допомагаємо. Допомагаємо, як можемо, чим можемо, тим допомагаємо. І ждемо від хлопців перемоги наших.
Юлія Веснюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.
Демонтують старий вузол водопровідної мережі і замінюють його на новий. На Хмельницькому шосе працівники однієї з підрядних організацій вводять в експлуатацію новий магістральний водогін протяжністю 800 метрів.
Засувки відслужили свій срок служби, вони не криють, не перекривають. Труби теж те ж саме. Ми міняємо на нове.
Роботи виконують за замовлення Вінниця облводоканал, розповів Суспільному начальник підприємства Дмитро Кістіон.
Для того, в принципі, щоб покращити гідравлічні режими в місті і в випадку якоїсь аварійної ситуації на інших водогонах, щоб була можливість переключення і максимально менше обмеження водопостачання наших споживачів.
Щоб замінити 800 метрів магістрального водогону, знадобилось 4 місяці і 8 мільйонів гривень. Усі витрати профінансували інвестори, каже Дмитро Кістіон. Виготовили новий вузол водопровідної мережі, а всередині залізобетонних труб діаметром 700 мм, які були встановлені у 60-70-х роках, проклали нові поліетиленові діаметром 500 мм, розповідає заступник начальника КП «Вінниця облводоканал» Віталій Коваль.
Залізобетонні труби дуже складні в обслуговуванні, тому що при аварійній ситуації, яка стається на залізобетонному водопроводі, її майже неможливо ліквідувати без повного відключення. Поліетиленові труби, відповідно, більш надійніші, так як їх гарантійний термін експлуатації десь близько 50 років.
Модернізація водогону на часі, каже жителька мікрорайону Вишенька Тетяна. Якість води і безперебійна подача важливі у війну.
Вода – це, звичайно, що воно завжди потрібно.
Загалом у Вінницькій громаді 635 кілометрів водопровідних мереж, з них 76 магістральні, більше половини зношені та потребують заміни, розповідає речниця КП «Вінниця облводоканал» Оксана Поліщук.
Основна увага зараз приділяється мережам магістральним, тобто це труби водопровідні великого діаметру, починаючи від 400 мм і до 1200 мм.
На час підключення водогону частина споживачів у мікрорайоні Вишенька, селах Пирогово, Агрономічне та Зарванці залишилися без води, а на Поділлі, Слов'янці, Академічному низький тиск води, каже Поліщук. Відновити водопостачання планують 5 жовтня о 9 ранку. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1805 прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.